Минуло літо, ніби й не було, ніби й не спало сонце в холодочку. Парило вже давно перецвіло, і вже не садить баба Євка квочку. Вже дід Пилип не йде на луг косить, вже тітка Хівря квіти не сапає, вже легко в полі ноги заросить, вже холод за литки мене хапає. Минуло літечко іще одне, хвалити Бога витримали спеку. Вже ранок в плащик кутає мене, вже я кладу грушки сушить на деку. І клопочусь, перу, сушу, товчу, робота є, лінитися не гоже. Про весь цей гвалт, про горе це мовчу, про Україну, поможи їй, Боже, про землю цю, що стогне від тривог, лише хороше мовлю і бажаю. Хай знову ж таки буде з нею Бог, і хай веде людей до свого раю. Я клопочусь, а думки про своє, про бабу Ганну і дядечка Миколу, і вже зітхає серденько моє, і вже біжать школярики до школи. Така пора, такі осінні дні, що лиш світає, тут уже й темніє, але під плотом, так як навесні, трава росте і далі зеленіє.